Добрий день, шановні батьки! Пропонуємо вам організувати для ваших малят гру, яка називається «Повтори за мною». Темою гри є природні явища. Для цього вам необхідно намалювати, так як я, сонечко, хмарку із дощиком та веселку. І малята будуть поступово проходити ці намальовані перешкоди. Якщо все готово, починаємо їх проходити. Починаємо із сонечка, стрибаємо в нього, потім робимо стрибки на промінчики. Стрибаємо у хмарку і переходимо по краплинках до веселки. Веселці також стрибаємо на кожен колір і закінчуємо наш маршрут. А потім повертаємося і повторюємо знову. Починаємо з кінця веселки, стрибаємо по кожному кольору. Потім проходимо по наших краплинках і стрибаємо на промінчики та стрибаємо у сонечко. І закінчуємо наш. Шановні батьки, дякую вам за те, що ви намалювали, а діткам дякую за те, що пройшли цей, цю гру. Будь ласка, знімайте на відео і надсилайте вихователям. До нових зустрічей!